Згадали кілька слів, ви розказували про те, що пам'ятаєте, як встановлювали, створювали барельєф, як правильно назвати, Шолдрі на Листопадовій.
Ну, пам'ятний знак, можна сказати, бо то не стільки такий пам'ятний знак вже.
А це один єдиний чи було проєктів там багато?
Ні, це в нас був конкурс, і ми забрали, стоп, а що він так лежить тут? От він один.
А, це ще один був.
Так.
О.
У нас тут всі проекти є. А де вони решту, я не знаю. А от вони, о, от і ще, о, прошу.
А якщо. О.
От всі, о.
Може, згадаєте авторів, пам'ятаєте? Хто до яких?
Хто до яких був?
Ну, принаймні до того, який встановлений.
Ну, та це Олександр Маляр, Олесь Маляр, це він стоїть. Він виконаний був, ну, прийнятий.
Угу.
Оце, по-моєму, чи не Іван Мердак.
Угу.
А це, здається, що Іван Сонцядло. Оце не пам'ятаю вже, хто такий. Цього вже не пам'ятаю.
Але здебільшого тернополяни робили, тобто це тернопільські.
Так, всі наші. Конкурс був наш. Наш конкурс.